Живуть в суспільно процвітаючому середовищі, суспільстві, бо там нема війни, і вони там, як би мовити, на чужбині і досягають чогось. Тут це набагато складніше через війну. І люди, і у вас набагато краще прокачані скіли, набагато <laughs> ви адаптованіші, ніж люди, які живуть там за кордоном і в них є певне досягнення. Бо тут, я ще раз кажу, тут у нас немає цієї безпеки. Безпека ми самі собі, але ми її не можемо гарантувати, бо ми не знаємо, завтрашня чи сьогоднішня ракета або шахед, кого вона обере. Всім гарного дня і бажаю вам більше хвалити себе за свої досягнення, за те, що як ви живете, і щоб ви не думали те, що я там нікчема, там мінімальна зарплата, а я не можу те, я не можу все. Все ви можете, все ви. Це не ваша абсолютна провина, що ви живете на це. Це поставлені такі механізми, бо хтось, я знову ж таки, хтось втрачає своїх близьких людей, а хтось просто заробляє. Заробляє на ринку цін, які не контролюються, заробляє на оцих непід'ємних комунальних послугах, тому що взяти мінімальну зарплату, мінімальний цей рівень життя, як на одну людину, там вони там щось рахують, вираховують ці таблиці, ви ж знаєте, що воно не відповідає дійсності. Коли там вони вираховують там підлітку на 2 роки якась зимова куртка, чи, ну, це просто ж бред, такого ж не буває. Зв'язок там по 50 чи по 100 гривень, зв'язку там мобільного такого теж немає. Тобто вони підганяють, розписують цю мінімальну зарплату, а насправді це ж неправда. Тобто, і це злочин, це злочин, це геноцид українського народу, це злочин. Ось, тому Росія так нас вбиває, да, а люди, можновладці, які на чолі, це корупціонери, вони вбивають нас по-іншому. Тому потрібно себе хвалити. Ви молодці, те, що ви робите. І знову ж таки, настане день, коли за це все, за цей безлад, за це беззаконня, за те, що ваші діти не доїдали, за те, що ви не доїдали і думали, мені заплатити комуналку чи піти там купити щось своїм дітям або просто собі. За це настане відповідальність, яку потрібно буде нести. Всім ще раз гарного дня. До побачення.